Відповідь коротка та чітка. Ті, хто в коментарях ставлять діагнози комусь, це звичайні совки, які агітують за методи каральної психіатрії. От, якщо вам пишуть, що ви психічно хворий, або наркоман, або що щось, знайте, ці особи хочуть жити у совку, писати доноси та саджати будь-яку незгодну людину до психлікарні. Їхні методи не змінилися. А як ви думаєте, був знищений Стус? І та інші? Так само, як і інші правозахисники та дисиденти в цілому. Ось таких людей потрібно розмазувати по стінці. Так, так. Та переграти. Їх легко переграти. Нагадую їм, що існує стаття двадцять восьма Конституції України, яка не існує, в цілому не була прийнята, але вона забороняє будь-які медичні експерименти над людиною. Це раз. Друге, існує стаття сто п'ятдесят один Кримінального кодексу У Р С Р, яка забороняє поміщення особи в психіатричний заклад. От і все. А відповідно до закону про тимчасовий устрій, який існує досі, забороняються будь-які медичні експерименти над людиною без її згоди. Але ж ви не в курсі, що Республіки Україна не існує. А ви далі агітуєте за совок. Я вас, я вас знищу та переграю, негідники. Ті, хто агітує за методи каральної психіатрії. Подумайте над своєю поведінкою.